Город, бур'яни, відключення світла. Весна пролетіла непомітно. Що в нас відбувається на межі весни та літа? Складно підібрати відеоряд під останні події. Знов я про двері. Те, чого я боялася, нарешті трапилось. Йду ввечері з городу додому, а двері не відкриваються. Заскочив фіксатор. І я така стою в сутінках біля будинку. Телефон всередині, окуляри і інструменти теж, і камера. Хоч останнє, що мені в той момент хотілося, це знімати контент. І що ж тепер робити? З наявного обладнання в мене лопата та сокира в гаражі. Двері, які просто вже розсипаються, вибити в одну жіночу силу неможливо. Я намагалася. Картина маслом. Сутеніє. На берег тихо спускається темрява. Над водою підіймається зловісно червоний місяць. Десь далеко виють шакали. Тільки море, тільки вітер, тільки я з сокирою. Жінка, що кидається з сокирою на власні двері, це не банально і видовищно. Стівен Кінг, «Сяйво», локальна версія. Перш ніж йти за допомогою до сусідів, а вони цей перформанс, напевно, спостерігають, але тактовно не втручаються, бо потрібна буде допомога, вона ж звернеться, знайшла іржаву викрутку в гаражі. Розкрутила. Скрутила. Не допомогло. Знову розкрутила. Не допомогло. І третій раз. І четвертий. А я, як та блондинка біля авто, яке заглохло. Інші опції, ніж відкрити бардачок чи включити аварійку, мені невідомі. З п'ятого разу Всесвіт змилувався. Двері відкрилися. Треш? Треш. Геть для Ютубу не задокументований. Як в радянському мультику про Простоквашино. Гроші на двері в нас є. В нас мізків немає. А ще немає єдиного розуміння, що саме ми хочемо. Давайте закажемо пластикові двері, запропонувала я. Це дешево, швидко, зроблять за нашими розмірами. І до них додаються спеціально навчені люди, які їх встановлять. Фу, хором сказали всі. Це ж відстій, вони нам по стилю не підходять. Наступна пропозиція була встановити металеві двері. Фу, хором сказали ми. Я гучніше за всіх. Розміри нестандартні, двері вийдуть дорогими. Перевезення теж, бо важко і далеко. І ще треба шукати, хто їх встановить, що теж проблема.
Я веду ще один канал про пошук будинків в селі. Залізні двері в нормальному стані після кількох років експлуатації я жодного разу не бачила. На найекзотичнішій пропозиції «А давайте закажемо гарні двері, дерев'яні і дорогі, щоб назавжди», не наполягав навіть її автор. Двері в нас висотою 1,75 м. Ну ок, племяш буде битися головою об щось якісне і ціною в чверть будинку. А є ще якісь переваги? Ми і зараз в дискусіях і пошуку. Дуже обережно закриваємо і відкриваємо двері. Сподіваємось, нічого більше не трапиться, доки ми дійдемо якогось консенсусу. Про шакалів вночі не жарт. Живуть у нас тут по балках. Не бояться, ніби знають, що полювання заборонене. Прошу Хотея не ходити біля берегу. Ти ж, котику, геть зовсім не шерхан. Зжеруть без жодної поваги. Злітають з гнізд молоді шпаки. Регулярно трапляються мені, а частіше моїм котам. Хотей не цікавиться. Його і вдома непогано годують. А Орися любить, вміє та практикує. Чую в ванні несамовиті крики. Біжу розбиратися, а там моя кішка пташечку за крило тягає. Відібрала, посадила на дерево. Кудись воно потім ділося. Сподіваюсь, отлигало і улетіло. Наступного дня бачу, як Орися загнала в куток молодого шпака. Кішка оре, шпак оре. Я волаю голосніше за всіх. А в мене у дворі працюють люди. І виглядаю я в очах односельців чим далі, тим цікавіше. От який тут може бути відеоряд? Попросити Орисю трохи почекати, доки я за камерою збігаю. Перед тим конкретним шпаком мені дуже незручно. Не змогла зловити. Він від мене втік ті самі кущі дерези, куди я до того з тусаном під сраку відправила кішку. Наступного дня таскаю воду відрами. Заливаю траншею під водогін. Вихлюпую відро води в глибоку вузьку траншею і бачу, як в ній борсається молодий шпак. Як і навіщо воно туди залізло? Контент – контент. Тільки поки збігаєш за відеокамерою, треба буде знімати щось зовсім сумне і трагічне. Витягла пташечку, посадила на сусідський паркан. Там своїх котів немає. Воно з переляку навіть літати навчилося.
А оце, як не дивно, хеппі-енд. Думала, горобець всьо. Хотіла залишити Орисі. Придивилась, а він очами кліпає. Розжала кішки пащу, улетів бідося. Як їх відучити? Боюсь, коли горобці закінчаться, вона за сусідських курчат візьметься. Літо. Проблеми з водою. І чим спекотніше, тим більші проблеми. При стількох годинах відключення на добу воду просто не встигають накачувати в башти. Напір дуже слабкий. Пралка та бойлер хіба що зранку. Мешканців просять робити запас води та не користуватися крапельним поливом. Маю аварійний запас води, дякуючи сусіду. Це він приніс дві діжки. На перший час вистачить. Сусідів та друзів не обирають. Ними Бог або благословляє, або наказує. Мені з сусідами повезло. Маю ще й свою локальну проблему з водою. Водогону до будинку 40 років. Він йде через сусідську ділянку і чужий город. І десь в городі він закопаний на 2 метри. Тракторист працював за магарич і трохи психанув. Якщо водогін прорве десь на городі, я ніколи не дізнаюся, де саме. Глибину 2 метри вода не продавить і на поверхню не вийде. На вулиці водогін регулярно прориває, і тоді напір стає абсолютно жахливим. З крана хіба що капає. Сусід мужньо його ремонтує, але ж скільки можна. Треба робити новий водогін, доки не залишилися геть зовсім без води. Головна проблема не матеріали чи гроші. Складніше за все знайти виконавця. Ну, я розуміла, що сайт «Кабанчик» в нашому селі не працює. Але навіть не здогадувалась про обсяг проблеми. Робітників просто немає. Коли читаєш наші телеграм-канали новин, складається враження, що всі українські чоловіки поголовно пливуть через Тису. Тільки в селі бачиш, що це геть зовсім не так. Більшість місцевих хлопців воює. Мобілізовані або на контракті, або ще в 2022-му пішли добровольцями. Залишились пенсіонери. А ще я не хочу розкурочити ескаватором весь двір, бо треба копати в обхід будинку і сараїв. Добре, що сусід взявся допомогти. Траншею мені він копає вручну. Глибина має бути десь 70 сантиметрів. Земля на таку глибину тут вже багато років не промерзає, але ж нехай буде.
Земля в нас жахлива. Влітку її нічого, крім вибухівки, не бере. Тому копати траншею – це вміння, технології і інструменти. Варто було б зафільмувати і показати. Але люди – то не контент. Я до них з камерою не лізу. Покажу інструменти. Оце прорізає в землі вузьку траншею під 32-гу трубу. Оце теж. Тільки тут регулюється глибина, переставляється підніжка. Черпалка, щоб виймати викопаний ґрунт з траншеї. Кайло для особливо складних місць. Йому вже за 50 років. Останнього разу бачила таке на Донбасі у своєму дитинстві. Оце найцікавіше – рамка. Про лозоходіння всі чули, але мало хто вірить. Я теж не вірила, але воно працює. Рамка безпомилково реагує на воду, газ та метал. У сусіда, що робить мені водогін, вона працює ідеально. Він може знайти магістральну трубу з точністю до 10 сантиметрів. Такому вмінню у селі ціни немає. Я очікувала проблеми з проектом водогону. Проект то завжди складно. Не цього разу. Приїхав начальник місцевого водоканалу. Сказав: ну ок, копайте не ближче метра від електричних стовпів, купіть лічильник і позвіть нас на врізку у магістральну трубу. Все. Кінець проєктування. І так тут водогін спроєктований у кожного. Уявляєте, скільки всього вже в землі закопано всіх часів і народів. І ніхто не пам'ятає, де ті труби. Може, від сусіда, може, десь від вулиці. Давно те було. Добре, що хтось може їх знайти. Причому дуже швидко і дуже точно. Рамки крутяться навіть у мене. Хоча набагато гірше. Воно просто працює. Вірите ви чи ні, то ваші проблеми. А ось у племінника рамки не крутяться. Він відмінник у фізико-математичному класі. Його вчили, що такого бути не може, тому що не може бути ніколи. Через товстий шар махрового скептісу тонкі енергії пробитися не можуть. Для мене це як диво. Може, тоді і карма існує, і справедливість, і відплата, як фізичні категорії на тонкому рівні. Шкода, що не придумали для них рамок. Знаю, кому б тоді прилетіло.
Технологія. Вирізають з землі вузьку траншею, заливають водою, бо інакше вкопатися неможливо. За кілька проходів поглиблюють до потрібних 70 сантиметрів. Молимось, щоб не натрапити на білозірку. Білозірка – місцева глина, перемішана з вапняком. Дуже тверда, її майже неможливо розчинити. Вода на ній стоїть тижнями, як в басейні. Шар такої глини під всім селом з виходами на поверхню. Тому ні у кого немає колодязів. Через білозірку неможливо прокопатися. Тільки свердловина. Але це страшенно глибоко і страшенно дорого. Тож наше централізоване водопостачання – то благословіння Боже. Спочатку треба було повністю прибрати бур'ян. Сусід прийшов зі своєю мотокосою, тому що мій тример полин не зрізає. Ліворуч – косовиця здорової людини, праворуч – ділянка, що її викосила я. Біда. А я вже майже переконала себе, що непогано справляюся. На нашому городі живе їжак. Може, той самий, що я його колись з паркана витягала. Тупцяє ввечері по двору. Хотей загнав його в сарай. Сидить, чекає, хоче дружити. Мої чорні мішки з компостом. Ми звемо їх бурятами. Поступово наповнюються і розповзаються по городу. Дійсно, швидко перепріває. Дійсно гаряче, якщо торкнутися мішка. Смердить навіть через мішки. Зелене добриво. Як на мене, воно допомагає. Вже висаджена вся розсада. На цій грядці помідори я поливала зеленим добривом, а на цій ні. Різниця помітна. Тим більш, що на цій грядці розсада, що я сама її вирощувала. Вона не те, щоб дуже мені вдалася. При посадці виглядала жахливо. Я не очікувала, що вона взагалі виживе. А на цій грядці розсада з базару. На момент посадки вона була набагато гарнішою за мою. Маніакально все мульчую. Сусіди теж. В нашому селі це загальна практика. Виглядають мої грядки, як купа сміття. Зате земля вологіша і бур'ян росте трохи повільніше. Щоб він зовсім не ріс, то, мабуть, помідори треба з головою засипати.
Садівництво заспокоює нерви, казали вони. Це як медитація, казали вони. Хіба? Більше я в це не вірю. Бо його все або хтось жре, або воно мовчки просто здихає з невідомих причин. Бідні мої персики. Кілька разів вже кропила, та проблему з курчавостю листя повністю подолати не можу. Кущики жимолості виглядають жахливо. Жимолость любить воду. Але, мабуть, не ту, якою я її поливала. Почала поливати дощовою. Кущики випустили нові пагони і потрохи відростають. Дощову воду я тут намагаюся збирати і розливаю по всім вільним пляшкам і каністрам. Шкода, що її критично мало, і витрачається вона дуже швидко. Водичка така, жовтенька, на вигляд дещо підозріла. Чомусь ще ніхто не спитався, що це в мене в сарайчику зберігається. Ожину нам подарували вже дорослою, і вона зразу з посилки потрапила на спеку і вітер. Я її день в день поливала пару місяців. Хоч виглядало воно геть безнадійно. Сухе, покручене бадилля. Коли я вже повністю зневірилась, ожина випустила нові пагони. Кінець травня. Літо ще навіть не почалося. Картопля на городі буквально за пару днів пожовтіла і висохла. Не знаю, чи то фітофтороз, чи то в мене посаджений ранній сорт сорокаденка. А ми ще й мілко та густо її посадили. Поки я думала, як сформулювати в наступному відео, що всі сусіди гарні господарі і тільки я росомаха, картопля у всіх теж почала жовтіти. Зараз на більшості городів в нашому селі вона суха. Цікаво, тут росте картопля. По-перше, вона в мене зовсім не квітувала. По-друге, на ній не було колорадських жуків. Принаймні стільки, щоб їх треба було кропити. Всі ті жуки зараз на моїх баклажанах. Але то вже інша історія. Картоплі у нас посаджений один ящик на шкрябанку. Ми її зараз активно шкрябаємо. Смачна, хоч і не крупна. Викопала, де здужала, цибулинні квіти. Не всі. Лопата в землю не лізе. Треба чекати дощів. Бабуся казала, викопуємо тюльпани, як діти закінчують школу, саджаємо, як діти йдуть до школи. Саджати у вересні, то, мабуть, тепер зарано. В вересні тут ще літо.
Цибулини моїх рябчиків. Більші за мою картоплю. Шкода, що не їстівні. Цибулини всього іншого. Восени всьому знайдеться місце. Лаванда розквітає. Троянди теж. Тут вони біля кожного двору. Шикарні, як намальовані. По селу їжджу, як по ботанічному саду. Яка ж краса у людей перед будинками. Рясніше за всіх квітне квасоля. Чим не декоративна рослина? Чекаємо дощів. Благаємо дощів, а їх немає. Ходили кругами та впали по сусідству. Нам дісталися тільки веселки. Ніколи не бачила такої веселки. Подвійної, повної, на все небо. Її можна було торкнутися рукою. Тепер я знаю, де на берегу зарит горщик з золотом. Можна йти копати. А ще покажу, як тут квітнуть поля. Червоні, бускові, блакитні. Червоні й бускові – то бур'ян і бардак. Але як же це гарно! А що це таке блакитне? Схоже на льон, але ж льон росте на півночі. В нашому кліматі краще було б бавовні. Хотей насолоджується життям і передає всім привіт. А ми дякуємо всім спонсорам, які допомагають нам з ремонтом. Без вас все було б набагато складніше. От і всі новини. В перший день літа переводжу сюди родичів і залишки котів. Будемо обживатися, звикати та робити ремонт. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.